Майже 2 роки тому у військовій частині, що у Луцьку, знайшли тіло 20-річного нацгвардійця. Тоді звучали різні версії, говорили, що буцімто юнак сам наклав на себе руки, вистреливши з кулемета. Були й припущення, що юнака могли довести до самогубства. Втім, рідні в таку не вірять, що родич міг звести рахунки з життям. Підозрюють, що його вбили. Розслідувати цю справу взяли слідчі з ДБР. Чи вдалося за стільки часу встановити істину, дізнавались мої колеги.
Трагедія на території Луцької військової частини Нацгвардії сталася в ніч з 22 на 23 серпня 2022 року. Тоді там знайшли тіло 20-річного солдата Юрія Бойка. Він був родом з Одещини. Як розповідають його рідні, сам виявив бажання служити і на військову службу ніколи не нарікав. Ба більше, напередодні тієї фатальної ночі телефонував додому і розповідав, що отримав грамоту від командира. Проте згодом їм зателефонували і повідомили, що юнака знайшли застреленим. Мовляв, наклав на себе руки, вистреливши з кулемета. Одначе у версію самогубства рідні Юрія Бойка не вірили із самого початку, не вірять і досі. Кажуть, є досить багато дивних неспівпадінь.
Знайшли на посту, не там, де він був на вишці, а в другому місці. Мама, коли їздила туди, мамі показували другу фотку, де його знайшли. А потім вже нам скинули, що вже в другому місці. То як це можна поняти? Як він міг сам себе застрелити з кулемета, який має, я навіть не пів метра, ну і ще два рази, що і з підбородка один вистріл і один ззаду голови. То як це може бути, що він собі з підбородка, потім ще раз ззаду? І він був взутий.
Брат додає, форма, в якій знайшли Юрія, була брудна й порвана. Вони досі її зберігають в себе. Ба більше, як каже матір покійного солдата, коли він записував прощальне голосове повідомлення, яке їм надіслав, то, схоже, був не один, адже на фоні звучали інші сторонні голоси.
І на голосовому, де він відправляв додому, там чулися у той вечір, коли произошло то убійство, я кажу, там біля нього голоса чути, там він не сам був. Він говорив, що простіть мене, що я це зробив, я вас всіх дуже люблю. Ну він був знервований, я ж кажу, він плакав, коли він це повідомлення говорив. Ну я не вірю, що він це міг зробити.
А ще, каже, матір надіслав повідомлення з прізвищами сержантів, про яких вона згодом повідомила слідчому, який веде справу про смерть її сина.
Він коли в той день, в той вечір, він скидав мені на телефон, виходить, фамілії трьох сержантів, які винні в його смерті. Я йому задавала вопрос, чого не брали цих трьох сержантів, які вказав на син, що винні в його смерті, чого їх не брали на допит. Він мені каже, що а як ми їх можемо взяти без свідетелів?
Ці всі факти в сукупності й наштовхують рідних на думку, що їх родич не міг сам застрелитись. Вони зазначають, що наразі навіть не знають, чи розслідування справи ще йде, чи вже завершилось, адже їм ніхто нічого не повідомляє. Самій частині кажуть, коментувати справи наразі не можуть, оскільки йде слідство.
По даному факту в територіальному управлінні Державного бюро розслідувань, яке розташоване в місті Львові, проводиться досудове розслідування, розумієте? І я не повноважений надавати якусь інформацію, тому що ви маєте офіційно звернутися з листом. Тоді вже інша справа.
А куди з листом до вас? Чи...
Ні, в Львів туди. Вони проводять спеціальне розслідування.
Втім, у Західному територіальному управлінні Нацгвардії розповіли дещо більше. А саме те, що у зв'язку з цим прецедентом було проведено внутрішнє службове розслідування, внаслідок якого до дисциплінарної відповідальності було притягнуто ряд посадових осіб військової частини, включно з тодішнім командиром Василем Гуртовським.
Ми розпочали внутрішнє службове розслідування. Розслідування проводило Західне територіальне управління, було ряд заходів вжито, окрім того, що проводилось розслідування, ми працювали з особовим складом, було проведення анонімні опитування та з військовослужбовцями працювали психологи. За результатами внутрішнього розслідування дійсно було покарано ряд посадових осіб. Це дисциплінарна відповідальність, у тому числі і командира частини.
Нині в цій частині, де стався цей прецедент, новий командир. Що ж до розслідування обставин смерті військового, то в Державному бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Втім, там особливо коментувати цієї справи не стали. Лише зазначили, що досі продовжується досудове розслідування, яке нині на етапі проведення експертиз. Юлія Остапович для новин на часі.